Деякі навіть заварено. Інші без замків, ніби їх зсередини зачиняли.
І що?
А те, що через деякі фонить, хоч яйця запікай.
Ну, тут же реактор. Від нього може.
Не може. Він взагалі в іншому кінці. Я кажу тобі, це місце тільки здається безпечним. Може, це і не бункер зовсім.
А що тоді?
Не знаю. Але ці двері замкнено, мабуть, не просто так. Мельник викликає до себе командирів ланок. Буде велике зібрання.
Щось смаленим запахло, га?
А я вчора чергував в командному пункті. Ну і підслухав випадково. Щось починається.
Ти про що?
У червоних мобілізація. Загрібають усіх підряд, від дідів до підлітків. Навчання, навчання. Точно війна буде.
З ким воюватимуть?
З ким завжди, мабуть. З нацистами, з рейхом.
Про нацистів чув, до речі. Наші пости засікли відразу три розвідувальні загони рейху. На поверхні! Їх там зроду стільки не було.
Три загони? Де?
Два десь неподалік. Шукають щось. У засідці Сірий був. Каже, неначе вхід шукають.
Дідько. Гадаєш, знають про Д6?
Може й ні, але це підозріло.
Полізуть, отримають. Мельник охорону втричі підсилив.
Та тому й підсилив, що знає про нацистів. Але все ж, якщо вони вхід знайдуть, гадаєш, орден встоїть проти рейху?
Орден не воює з державами. Ми ж усе метро оберігаємо, все людство. Від потвор, від покручів. Хто нас атакуватиме?
Я ж не розповів до кінця. Був ще й третій загін нацистів, пам'ятаєш? Біля ВДНГ його бачили на горі. В нас там була внутрішня варта, гартований та скальпель. Ну от вони передали, що бачать нацистів, чималий гурт. Потім передали, що нацисти бачать їх, а потім зв'язок обірвався.
Постривай. Це що, гартований зник?
Не зник. Знайшли його і скальпеля. Обидва свинцем нашпиговані і контрольний у голову.
Не може бути. Я ж з ним ось 3 дні тому тільки день народження в нього був. Що за нелюди це зробили?
А що, ви розбираєтеся в лісі?
Полковник Мельник заборонив залишати обстежені зони.
Невже я нарешті знайшов гідного співрозмовника?
Вчора розвідники зникли в
Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота.
Ти про Лісницького чув?
Ти про що?
У хлопців з лабораторної охорони запитай.
Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо.
До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті: зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує.
Припини городити нісенітниці.
А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, і коней гордих, і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття.
Хане, ти замовкнеш чи ні? Аго! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв?
А чорт його знає! Лесницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лесницького і слід зник.
От лайно! Так, а всередині там що?
Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає.
Приїхали. Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Да, взяти ми Д6 взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти.
Щойно хлопці повернулися з кільця. Кажуть, Ганза зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії, особливо ті, що поряд із червоними і нацистами.
Фашисти заворушилися, щойно у штабі був. Вони там з червоними на поверхні щепилися. Два ударних загони.
І що не поділили?
Та хто їх знає, що вони взагалі на поверхні роблять? Зроду ж не лізли.
У штабі шепочуться, що це вони входи шукають сюди, до нас.
Шило в мішку не втаїш.
Мужики, а хтось знає, у чому річ?
Щойно ми це місце знайшли, всім іншим.
Навіщо викликають?